Чернігів повернувся з Майданцу. Є вже перші результати, і вони для нашого міста не втішні. Всі члени журі поставили найнижчі бали за виступ чернігівській команді. Дмитро Куляденко, під опіку якого потрапив Чернигов, в додаток ще й розкритикував. Ребята, Чернигов, ну не подводите меня, ну опять очки, как у Димы Коляденко, это еще не все. Майк, ну ты же крутой хореограф. Ребята, там танцы были никакие, правда. И даже мне не понравилось. И если бы я ставил оценку, я бы вам поставил 2 балла без обид. Асистенти хореографа Марини та Євгенія йому зауважують. Мовляв, говорити – це ж не вогони розвантажувати. Те, що він говорив, да. що мені за вас стидно, а яким образом може бути за нас стидно? Може бути стидно, якщо він приїхав, ми все зробили да, круто, він да, нам да. підказав, як зробити подсказал какие-то наши ошибки, а потом ми взяли його подвели. А он даже не знал, что мы будем делать. Поэтому даже mm -hmm. не знал, конечно. ми существуем <laughs> да. мы существуем да. такие. старались на лучшее, ну, показать лучше, чем все зробили, но Танец был меньше, чем у всех, но все-равно было очень эмоционально и очень интересно. Я считаю, что мы то есть, выступили достойно. Просто то, что на нас сказали, то есть, что мы плохо, это как бы нам стимул, чтобы мы выступили. На следующем эфире лучше намного. У нас э, была короче постановка по времени, и у нас была проблема очень сильная на тренировках с, дисцип... с дисциплиной. Именно. Э, многие дети просто не слушали Майкла. И я думаю, это маленькое поражение послужит уроком для детей, которые не слушали Майкла, вели себя отвратительно, кричали. Дівчата кажуть, тому що з хореографією не вийшло, є свої причини. Для тренувань було менше часу ніж у інших міст. У фіналі обірвали пісню, тому і виглядало все, начебто номер незавершений. Виступ вийшов не яскравим, бо костюмів відповідних не було. Костюму нам ніхто не предоставляв етасі наші і ребят. Ну дату склав тільки вот нам були пашити костюми і двом трьом трьом мальчикам. Которые были вот в, да, в сценке, это то есть это же интер, своими силами. Что нашими усилиями, усилиями ребят, что мы смогли, то мы и сделали, в общем. Ми самі скалі рубашки, самі скалі однакові джинси, однакові yeah. кеди. Кожен скав всі у каких-то друзів, каких то родственников. Нам абсолютно нічого. Предоставили только оці вот п'янірські платочки, то їх потім забрали. Найменшу кількість балів 36 – Набрали чернігів та Львів. Журі дало другий шанс учасникам. 1 вересня Чернігів має показати клас. Аби реабілітуватися, команда буде посилено відпрацьовувати хореографію.